Кубок України, фінал. «Шахтар» у Сумах оформив золотий дубль. Переміг «Динамо». Мірча Луческу заспокоївся, таки взяв реванш за нуль три у Києві у матчі Прем'єр-ліги.
Un meci care se joacă pe minute de sfârșit, puteau ei să marcheze un pic mai gol, toată în prima reprize puteam să marcăm și noi William.
Останній місяць я жив рахунком нуль три, з яким завершився попередній поєдинок у Києві. З великим бажанням взяти реванш.
După care, cred că repriza a doua am arătat mai, mai proastă, jocul nostru mai tehnic.
Сьогодні ми довели, що по праву завоювали і чемпіонське звання, і Кубок України. У Сумах «Динамо» програло заслужено. Юрій Сьомін після матчу визнав, кияни першими помилилися, тому і програли. І якщо у першому таймі команди виглядали рівно, то після перерви «Шахтар» заграв більш гостріше.
Ну, наверное, больше инициативой владел «Шахтер», и они нас заставили обороняться.
Фінал Кубка вийшов напруженим, а відтак не таким видовищним. Сил ніхто не шкодував, гра була ж принциповою. Два вилучення Едуардо та Бетао, а також два голи. Підсумок на користь емоцій команди з Донецька. «Динамо» пропустило гол від Едуардо. Шовковський просто не бачив удар хорвато-бразильця. Пропустивши, кияни могли відігратися, будь Мілевський точнішим. Натомість Луїс Адріано свого шансу не втратив, поставивши крапку в протистоянні Донецька та Києва. два нуль для «Шахтаря». Володимир Приляк, ай ен ті ві.